Юнаки «Динамо» стали чемпіонами України, при цьому встановивши неймовірний рекорд. Гравець «Динамо» зробив гучну заяву після протистояння із «Шахтарем», а також трансферні новини. Друзі, усім привіт! Ви на «Динамівському секторі». І перед тим, як розпочати наше нове відео, ми хочемо подякувати вам за ту неймовірну активність, яку ви проявили під нашим попереднім відео. Дякуємо за такі величезні показники підписок і дуже сподіваємося, що ви не зупинитеся і підпишетеся на цей канал просто зараз. От просто зараз, тому що коли ви робите цю дію по ходу перегляду відео, це впливає на алгоритми Ютубу неймовірно круто і нам дуже потрібна і дуже важлива така підтримка від вас. Дякуємо і поїхали! Отож, розпочнемо ми із матчу проти Чорноморця. Можливо, коли ви переглядаєте це відео, то динамівці вже приміряли на себе золоті медалі, але поки що поговоримо про те, що оточує цей поєдинок. Отож, найцікавіше, що дебютувати за команду в Одесі може новачок Анхель Торрес. Він вирушив із гравцями на виїзний матч двадцять дев'ятого туру У П Л. Раніше Торреса внесли у заявку на сезон, тож, ймовірно, варто очікувати на дебют. Цікаво, що між «Динамо» та Чорноморцем до сьогодні було зіграно сто тринадцять матчів, сімдесят перемог «Динамо», двадцять дві нічиї та двадцять одна перемога Чорноморця. Загальна різниця м'ячів двісті двадцять на дев'яносто п'ять на користь «Динамо». Саме в Одесі в рамках У П Л кияни тріумфували у чотирнадцяти із двадцяти шести проведених матчів, вісім разів команди зіграли в нічию, а чотири рази перемогли господарі. Особливим цей поєдинок точно буде для Владислава Кабаєва, який розпочинав свій футбольний шлях саме в Одесі. А після кубкової гри проти «Шахтаря» він зробив дуже гучну заяву. Ми ще подивимося, що буде в наступному сезоні. Думаю, це буде дуже весело, адже було трохи неприємно, коли бразильці вийшли в окулярах перед нами. Я думаю, буде спекотно у наступному сезоні. Напишіть у коментарях, як думаєте ви, чи забере «Динамо» кубок вже у наступному розіграші. Далі рухаємося до трансферів, і тут ми поговоримо про лідера команди Миколу Шапаренка. Отож, за даними турецького видання Така Газете, зберігає зацікавленість до гравця турецький Трабзонспор. Як інформує джерело, наразі селекціонери клубу із Трабзона оцінюють об'єктивно трансферну вартість двадцятишестирічного гравця. Втім, свій вердикт вони винесуть лише після того, як Трабзонспор отримає відповідь від самого Шапаренка, чи взагалі цікавий йому такий перехід. Повідомляється, що ясність із можливим трансфером хавбека настане у найближчі кілька днів. Додамо, що контракт Миколи із «Динамо» розрахований до вересня двадцять шостого, а за оцінками порталу Трансфермаркет його вартість оцінюють у десять мільйонів євро.
Не можемо ми не сказати і оминути тему команди Ю дев'ятнадцять, адже за тур до фінішу чемпіонату юнаки киян гарантували собі золоті медалі. Білосині, набравши вісімдесят очок, стали недосяжними для найближчого переслідувача донецького «Шахтаря». Гірників вони випереджають на чотири бали за тур до фінішу сезону. Перед заключним туром у «Динамо» двадцять шість перемог, дві нічиї та одна поразка. Більше того, сто чотири забитих та лише одинадцять пропущених. Таким чином, різниця у плюс дев'яносто три голи є рекордною за усі сезони проведення чемпіонату Ю дев'ятнадцять. Додамо, що динамівці вже другий сезон поспіль стають найкращою командою чемпіонату України серед юнаків. У білосиніх вже сім чемпіонських титулів. Ну а завершимо сьогодні ми дуже показовим рейтингом, який вчергове доводить важливість та якість Академії «Динамо». Отож, Міжнародний центр спортивних досліджень, або ж СІЕС, склав рейтинг клубів, які найчастіше використовують у стартовому складі вихованців серед тридцяти п'яти найкращих європейських ліг. Лідером у цьому рейтингу стало саме київське «Динамо». В середньому вони випускають на поле сім цілих дев'яносто шість сотих власних виконавців за матч. У десятці є також команди із топ-ліг, це, зокрема, іспанський «Атлетик» та амстердамський «Аякс». Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, безмежна вам подяка. Наостанок ще раз попросимо підтримати наш новий проєкт підпискою та вподобайкою. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.